Штучний інтелект революціонізує ігрову індустрію, роблячи ігри більш захопливими та інтерактивними. Чи знаєте ви, що в іграх, таких як The Last of Us, вороги вчаться на ваших помилках? Це означає, що чим більше ви граєте, тим розумнішими стають противники, пристосовуючи свої дії під ваш стиль гри. Але це ще не все. ШІ не лише контролює поведінку персонажів, а й може генерувати рівні гри в реальному часі. Наприклад, у No Man's Sky гравці можуть досліджувати нескінченні планети, кожна з яких створюється за допомогою алгоритмів ШІ, забезпечуючи унікальний досвід для кожного гравця. Вам подобається грати з передбачуваними противниками, або ви віддаєте перевагу динамічному геймплею, де противники адаптуються до ваших стратегій? Також існують ігри, які використовують штучний інтелект для створення інтерактивних сюжетів, змінюючи розвиток подій залежно від ваших виборів. Дослідження показують, що грати в такі ігри – це не лише цікаво, але й корисно для розвитку навичок критичного мислення та стратегічного планування. Тепер ваша черга. Що більше вас вражає – геймплей чи технологія, що за ним стоїть? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше про ШІ в індустрії розваг.